Сьогодні відео. Критика пішла на користь. Блогерка Юлія Верба помічена поряд з лінією фронту. Рекордна сума збору для ЗСУ та що відомо про чоловіка, який освідчився дівчині. Новий альбом Віри Брежнєвої та подробиці відносин з Костянтином Меладзе. Блогерка-мільйонниця з Івано-Франківська Юлія Верба неочікувано за власний кошт купила 4 позашляховики для евакуації українських захисників. Критика Сергія Притули та коміка Антона Тимошенко не пройшла повз, які були обурені, що дівчина не транслює про війну в своєму інстаграм та ігнорує збори для ЗСУ.
Та сама Юля Верба. Я такий.
Не та інша, а ось та сама.
Та. Я такий, така яка? <laughs> І вона, ну от, що називається, живу життя. Я в машині, я в басейні, я в машині, я. <laughs> На якомусь подкасті чи інтерв'ю її спитали, чого ти не донатиш там публічно, чи що, вона сказала, що Зеленський не просив вже донатить мене, він не казав в зверненні, що ми відвоювали там ТТТ, Юля Верба, будь ласка, закинь 3 гривні. Він не сказав.
Тобто я
Юлія самостійно доправила авто на південну лінію фронту, а саме до Малої Токмачки, що в Запорізькій області, та зауважила, що була 6 кілометрів до нуля.
Руський мір. Ми знаходимося в Оріхові. Юля зробила дуже-дуже добре діло. Ми зараз в бригаді робимо групу евакуації. 4 машини на осінь. Там більше, ніж півмільйона гривень.
Також за рекордні 5 годин підписники Верби долучилися до збору та зібрали 500 000 гривень на 3 прибори нічного бачення для 117-ї окремої механізованої бригади.
Ми не можемо їхати зі світлом, тому що, ну, це відразу дорога в нікуди. Відразу видно, бачити, треба все бачити через очі.
І без вашої допомоги реально не обійдеться. Треба допомагати, бо подивіться, що робиться.
Юля.
Верба тепер наречена. Блогерка отримала пропозицію руки та серця від чоловіка, з яким зустрічається, та вона сказала так. Дівчина поділилася цією радісною звісткою з підписниками в Інстаграм. Як звати хлопця, скільки йому років, мені невідомо, а що відомо вам, обов'язково напишіть в коментарях. Також поділіться, чи здивувала вас приємно Верба своїм вчинком про купівлю авто та збором на ЗСУ. Сьогодні Віра Брежнєва, яка обрала 24 лютого минулого року батьківщину, випустила промовистий міні-альбом українських пісень під назвою «Дякую», які ви прослухаєте коротко далі в відео. Також співачка повідомила підписникам в Інстаграм, що розлучилася з Костянтином Меладзе. Ходять плітки, що причиною розриву стала мовчазна позиція композитора. Війна, розлучення, трансформації, вдячність, музика та голос – все в моєму міні-альбомі, лаконічно написала співачка в Інстаграм.
Цей світ здурів і злість скрізь. Як добре, що ми знайшлись. Чую голос твій, навіть у часи, коли нема надії.
Ніжний та живий, мене лікує тільки голос твій. Що, якщо все неможливе стане можливим, хоч на хвилину тобі потрібен лише один крок. Відключись від світу, нароби помилок. Такі ми люди, світимо всюди, серце любов дарує, небо нас об'єднує. Дякую за сміх серед теплих ночей. Я відкриваю безкінечність ідей.